Правда, що треба платити за те, щоб перемогти в цьому проєкті?
І самореалізація по одному балу.
Якщо не розвивати українське, воно дійсно з часом може загинути повністю.
Російську мову треба знати, і я би розмовляла російською і знімала контент російською.
Ні, я не перейшла повноцінно на українську мову.
Там 80% часу ти розмовляєш російською. Це не лицемірство. Як тільки я виходжу в суспільство, я маю переключатися.
Подкаст «Пустий стул» – арена думок, де буде почутий лише той, хто вміє доносити сенси. Одна хвилина на аргумент – говориш або звільняєш стілець. Хвилина на контраргумент – відповідай чітко і по справі. 30 секунд – відповідь на гострі питання опонента.
Рада вас вітати, мене звати Каріна, і сьогодні в мене в гостях Ольга Сварич. Це зірковий стиліст, це переможниця проєкту «Супермама» і просто неймовірна жінка. Оля, останнім часом тебе прям всюди видно в репостах у блогерів, на СТБ, в нарізках, в Тіктоці, ти прям всюди-всюди. Підкажи, будь ласка, ти якось спеціально качаєш особистий бренд? Якщо так, то скільки це коштує?
Прокачую я особистий бренд постійно, кожного дня. Скільки витрачаю я на це? Близько 1500 доларів в місяць, тому що це податки, це зарплати, це команда, це постійний маркетинг, це таргет. Ну, це дуже важлива всього бізнесу частина. Вихлоп, звісно, є. В мене черги клієнтів, в мене запис вже на листопад запис, в мене навчаються стилісти, в мене запуск зараз нового продукту, масштабування продукту. Тобто попасти зараз до мене просто так, це неможливо. Це треба записуватися і стояти в черзі.
Плюс до цього ти ще брала участь в проєкті «Супермама». А ну розкажи нам, будь ласка, це правда, що треба платити за те, щоб перемогти в цьому проєкті?
Ти поставила хазяйновитість, виховання дітей і самореалізація по одному балу. Я навіть не знаю, яка така має бути грязна поса, діти в якійсь канаві.
Так, я брала участь в «Супермамі», я була перша, яка була в Ужгороді. Да. Дівчата не надали мені балів, тому що побачила одразу в мені переможницю. Да. Але Карпачов розставив всі точки над «і».
А тобі, можливо, заплатили за те, що ти перемогла, і чи, можливо, це принесло тобі якихось додаткових грошей?
Грошей, звісно, приносить все, що пов'язане з маркетингом. Грошей приносить не наявно, да, що тобі принесли і дали цих грошей, але мені постійно пишуть люди, що вони мене бачили, вони розуміють мої цінності, вони розуміють, як я виховую дітей, тобто як я спілкуюсь вдома, в родині. Якщо це співкликається, відгукується їм, вони так само можуть йти до мене як до людини на якісь послуги, на якісь продукти і так далі. Плюс постійні пропозиції по співпраці.
Чи це шоу постанова, чи насправді все так происходить, як происходить, що постійно хтось там плаче, хтось там постійно щось розповідає, чи це все от іскренне, щире?
Є певні моменти, які можна назвати постановочними, але постійно грати ти не можеш. І це таке утріроване про життя, як проживання життя, утріроване за ці зйомки, за ці 10 днів, які ми знімали цей проєкт.
Все, що було всередині у кожного, воно вийшло назовні. І ці результати, ці всі істерики, ці всі, це фактично і було таке міні-життя, яке глядачі проживали разом з нами.
Я знаю, що ти сама з Кривого Рогу, і ти все життя розмовляла російською мовою. І у мене таке питання, чи після того, як ти переїхала в Ужгород з війною, як тобі було переходити? Чи перейшла ти повноцінно? Які складності були з цим?
Ні, я не перейшла повноцінно на українську мову. В нашій родині ми спілкуємося і російською, в тому числі. Я з дитинства розмовляла цим суржиком. Я народилась, я від мами молоко пила з цим суржиком. В моїй родині всі розмовляють цим суржиком. І я не хочу казати, що це все було неправильно, все моє життя було неправильно, тільки з-за того, що зараз на Україну напала Росія. Да, йде війна, да, втрачаються люди, люди гибнуть, але це не повід казати, що все моє життя я прожила марно.
В «Супермамі» ти сказала, що в тебе в побуті родина розмовляє саме російською мовою. Підкажи, будь ласка, як діти, вони українською розмовляють через суспільство? Чи вони, можливо, унаслідували, так мовити, російську мову від вас? Як це взагалі і як їм також адаптуватися?
В нашій родині ми спілкуємося українською, закарпатською, тому що донька народилася на Закарпатті, це вже закарпатська мова. Ми розмовляємо частково англійською, діти її вивчають, і ми розмовляємо російською мовою в тому числі.
Переходимо до теми наших дебатів, і, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо розмовляти про таке дуже специфічне питання, а саме про мовне питання. І тема нашого сьогоднішнього випуску – це українська мова вдома, обов'язок чи вибір, а також чи варто дітям знати російську мову в наших сьогоденних реаліях.
Раунд 1. Аргументи. Одна хвилина, щоб пояснити свою думку на рахунок теми, ні секунди більше.
Оля, як ти вважаєш, чи треба дітям знати російську мову в наших реаліях?
Я вважаю, що вчити заново російську мову для дитини, яка її не знає, ні, не треба. Да, Росія винна у війні. Все, що вона напала на Україну, все, що зараз відбувається і гибнуть люди, це із-за Росії відбувається. Але я з Кривого Рогу, я розмовляла і народила сина з російською мовою. Син знає російську мову. Вбивати дитину за те, що він розмовляє і російською мовою, і закарпатською, і українською, і англійською, ні, я не буду вбивати. Тому дитина моя розмовляє всіма мовами. Чим більше ти знаєш мов, тим більше ти людина. Росія винна у війні, але чи все добре в Україні? І якщо на кожному кроці засуджують за мову, за релігію, це окей?
Російську мову треба знати обов'язково. І ці батьки, які принципіально не вчать дитину російською, вчать лише українську, вони просто в майбутньому втратять дуже багато можливостей, дитина не буде розуміти російську. І оці унікуми, які кажуть собача мова, ну це откровенно бред, це просто вузьке мислення, люди не розвиваються абсолютно ніяк, і вони цих можливостей лишають свою дитину. Російську мову треба знати, і я вважаю, що дитина має знати російську і англійську мову, це те, що must have обов'язково. Бо я сама з Кривого Рогу, я сама виросла в російськомовному суспільстві, в мене навіть в школі розмовляли російською мовою, і в мене бабуся з Росії, вона 40 років живе в Україні, вона досі не знає української, не вміє її вільно володіти, і вона нормальний член суспільства, вона працює на державній роботі, Вона розмовляє з людьми, і її ніхто не засуджує, і ніхто не каже, що вона якась там собака чи розмовляє собачою мовою, бо це відверто крінж. Дітям, якщо буде треба українська, вони її вивчать в школі, в дитсадку. У мене у самої так було. Я нормально володію, як ви бачите, українською мовою, хоча мої батьки взагалі не знають української. І російськомовні люди, які ведуть інсту українською, це отдельний вид просто людей. І потім, після того, як виключаються кадри, вони от чистий руський в них в побуті і так далі, тому що це лицемірство. Ти перед камерою одна, вдома ти інша. Я розумію, да, у когось є якісь також принципи, але, як на мене, це трішки крінж. Я все одно даю собі 50% можливості розмовляти в кадрі російською, показувати, яка я насправді, і я нічого не скриваю і говорю, як є. Любі друзі, я вас попрошу підписатися на канал та поширити цей випуск з вашими друзями, адже це пілотний випуск нашого проєкту, і від вас залежить доля нашого підкасту. Чи буде він далі зніматися, чи не буде. Для вас це два кліки по посиланню та по кнопці підписатися, а для нас це дуже цінно. І ви буквально вирішуєте долю нашого наступного випуску. Тому, будь ласка, я буду вам дуже-дуже сильно вдячна.
Раунд 2. Контраргументи. 90 секунд на контраргументи. Донось свою думку по фактам.
Каріна, я вважаю, що українська мова має бути в побуті, в сім'ї, але це не має бути із-під палки. Я вважаю, що це має бути більш толерантніше до дитини. Я, як медійна особа, зі своєї сторони скажу, що так, я веду блог на українській мові, я працюю в Україні, я плачу податки, я плачу зарплати, і я маю медійно говорити мовою, яка державна. Але це не забирає в мене права балакати ще додатково на російській, на закарпатській, бо це не українська мова, і на англійській, тому що з дітьми ми розмовляємо саме всіма чотирма мовами. Спілкуватися українською тільки в садках і в школах це не є good, як для мене. Ти маєш додавати українські традиції, українську мову для дитини, щоб дитина росла на цьому і прям з молоком матері, як то кажуть, в себе це впитувала. Якщо не розвивати українське, воно дійсно з часом може загинути повністю. Тобто витіснити Україну не можна. Я так не вважаю, що це буде правильно. Тобто ми маємо вкладати кожен свою роль в розвиток мови, в розвиток держави, в розвиток традицій і так далі. Але це не робити із того, що от в тебе собача мова, закрий рот, так я не хочу.
Є виховання білінгвів, це дітей, які розмовляють обома мовами. І якщо ти не мішаєш просто і українську, і російську, і англійську, дитина буде в розгубленні. Там є така правило, що один дорослий – це одна мова. Тобто, умовно, батько розмовляє російською, мати розмовляє українською, якщо ви хочете дві мови. А оце намішувати українську, російську, німецьку, ну це дуже важко для розвитку дитини, і вона не буде розмовляти чисто українською, чисто російською, це для неї буде дуже складно. Згідно питання, що діти розмовляють російською вдома, як тільки вони виходять на вулицю, все, вони переключаються на українську.
Ну це ж також дитина, вона не глупа, вона розуміє, що а як так? Дома я справжня, я мислю російською мовою, дома я можу говорити тою мовою, якою мені зручно, а як тільки я виходжу в суспільство, я маю переключатися. То яка думка у дитини складається, що о, українська мова, якщо я не буду нею володіти, то все, типу я якийсь не такий, мене не будуть любити, тому що просто я відрізняюся від інших. Це також може бути така психологічна травма, і це також може повпливати на відношення до української мови, тому що якщо щось дуже сильно нав'язувати, до нього поступово з'являється отака ненависть. І я думаю, що за недалекому майбутньому дуже багато дітей буде просто отрицати українську. Я от недавно бачила просто відео в соціальних сітях, що мама на дитячому майданчику говорить своїй дитині, щоб вона не грала з російськомовною дитиною, тому що вона розмовляє собачою мовою. Я знайду цю вирізку і вставлю. Це просто ненависть до інших людей суспільства, які розмовляють російською мовою. І це рано чи пізно просто призведе до такого внутрішнього суспільного конфлікту, дуже сильно наростаючого, і, не дай Боже, до громадянської війни та громадянського конфлікту на рівні масштабу держави. А ти зараз живеш в Ужгороді, і те, що українською треба твоїм дітям розмовляти, це як, ну, must have, тому що це повністю все суспільство розмовляє саме українською. Але якщо вони будуть розмовляти російською, то на них будуть просто дивно дивитися, не будуть розуміти, що це за фігня. Інші діти будуть так само реагувати, і це також, от я впевнена, що накладає такі двоякі питання: а чому так? Чому хтось розмовляє українською, чому хтось розмовляє російською, і чому я не можу розмовляти російською мовно в цьому соціумі? Так як це перший пілотний випуск проєкту «Пустий стул», ми вирішили з Олею зробити максимально його вогняним, тому організовуємо розіграш 1000 гривень серед вас, дорогі глядачі. І так як це перший випуск, конкуренції майже не буде, тому шанс виграти буде абсолютно у кожного. Що треба, щоб перемогти? Напишіть під цим відео коментар від 7 слів та підпишіться на мою інстаграм-сторінку, адже саме там буде відбуватися розіграш рівно через 10 днів, тобто 15.09. І хтось з вас зможе отримати 1000 гривень на картку.
Раунд 3. Questions. 30 секунд. Відповідь на гострі питання опонента.
От ти говориш, я розмовляю українською офіційно, я веду бізнес українською мовою, але в побуті там 80% часу ти розмовляєш російською мовою. А підкажи, будь ласка, як ти вважаєш, це не лицемірство?
Не 80% я розмовляю, а 50%, тому що 50% в мене клієнти, з якими спілкуюсь на українській мові. Ще я займаюся англійською, спілкуюсь на англійській. І в Ужгороді немає такого, що тільки українська мова. В Ужгороді намішано дуже багато різних національностей. Мадяри, з чехи, намішана Також німці і німецьку мову ти дуже часто можеш, англійську ти можеш дуже часто почути. Тобто я намагаюся розмовляти з людиною на тій мові, на якій вона до мене звертається. І я вважаю, що це такий плюс, да, до мене, коли я можу розмовляти на різних мовах з різними людьми. Каріна, ти знімаєш контент російською мовою. Навіщо ти це робиш, перше? І яку аудиторію таким чином ти хочеш залучити?
Насправді в мене 50% контенту це українською, уся упаковка Instagram у мене українською, увесь таргет, усі вкладення суто українською мовою, але в Тіктоці я розмовляю суто російською. Для чого я це роблю? Тому що це моя душа, це моє мислення, я думаю російською мовою, і я не можу мислити українською мовою. Мені це дається важко, я постійно забуваю слова, я легше згадаю слово англійською чи німецькою, аніж українською, тому я не можу генерувати реально справжній контент українською мовою. І я вважаю, що це лицемірство, це ось ці маски, які я, чесно, не хочу вдягати. Так, іноді я доношу сенси українською, але суто тому, що це так потребує суспільство. Так би я знімала з радістю російською мовою, якби не було цього конфлікту, якби не було цих всіх требувань, я би розмовляла російською і знімала контент російською. Якби в тебе була можливість, що твоя дитина знає одну мову в ідеалі, їй не потрібно її вивчати, але при цьому другу мову вона ніколи не буде знати і не зможе вивчити. Яка б мова це була? Українська чи російська?
Дуже складне питання. Я народилася з російською мовою, і я розмовляю все життя російською мовою. Я не можу зараз сказати, що я б хотіла переробити Рената, який розмовляє російською мовою. Ренат би хай розмовляє так. Ліза народилась на Закарпатті, і Ліза одразу розмовляє такою закарпатською мовою. Тобто це не українська мова, це закарпатська мова. Було б шкода, але наші реалії зараз такі, що так зараз відбувається. Якщо будуть вже діти у моїх дітей, я думаю, що на той момент, якщо не будуть так тиснути з цієї української мови, я думаю, що наразі люди, які молодші, да, мені майже 40, але люди є, яким 20, і вони є свідомо переходять на українську мову і свідомо її обирають. Коли є свідомість, тоді немає ніякого натиску. Каріна, ти кажеш, що твої діти будуть в школі чи в садку вчити українську мову. З тобою вони не будуть вчити. Ти не вважаєш, що це таким чином ти перериваєш рід, перериваєш традиції і не даєш нічому українському прорости?
Дивись, у мене у самої була така ситуація, що я не знала взагалі української, я її ніколи не чула. І в першому класі в мене були реальні проблеми, тому що я не розуміла, що це за слово, як воно читається, як взагалі правильно читати цією мовою. І мені було важко. Але я вважаю, що не треба дитині давати розфокус. Якщо я розмовляю російською, вона також буде розмовляти російською. Якщо їй знадобиться і їй буде важко в суспільстві розмовляти українською, на неї будуть тиснути, то я буду наймати умовно якогось репетитора або якусь третю особу, наприклад, няню залучати, третього дорослого, як в методиці білінгвів виховання, яка буде розмовляти суто українською мовою з дитиною, якщо це буде потребувати суспільство і якщо вона нормально рости не буде. Але я думаю, що такого не буде, адже я хочу в майбутньому жити за кордоном, і там не буде такого питання, там українська мова чи російська, буде питання англійська, німецька, французька, іспанська і так далі. І яка мова буде потрібна моїй дитині, таку мову ми і будемо вчити.
Раунд 4. People.
Питання до перехожих, чия думка буде ближче.
Проходьте, проходьте, сідайте, сідайте. Як вас звати?
Меня зовут Женя.
Каріна.
Приятно с вами познакомиться.
Окей, чудово. А я чую вже <laughs> російську мову якраз.
Ну, дивлячись за що, <laughs> уже на украинском.
<laughs>
Масштабах. Если мы берем жизнь в Украине, то, ну, она не обязательна. То есть это этот язык, на котором говорят ну, супер малое количество людей. Интернациональные люди, это грузины, армяне, молдаване и так далее, то есть бывшая СНГ комьюнити. Если мы с вами будем разговаривать за масштабы мира, то есть куда ехать, куда не ехать и тому подобное, я считаю, что язык должен быть, то есть неизвестно, как жизнь сложится, с кем придется коммуницировать, какие переговоры проводить.
Ви б розмовляли зі своєю дитиною якою мовою? Російською чи українською?
Той, которую я сочту нужным. Ну, то есть, если мне будет комфортно, я сегодня буду говорить украинским, завтра русским.
А вот сейчас, наприклад.
Я сейчас буду русским разговаривать.
Як ви вважаєте, чи потрібно дітям в наших реаліях знати російську мову?
Я вважаю, що сучасним дітям не треба знати російську мову, але так склалося, що я російськомовна, і мої діти вимушено теж російськомовні.
А чи виникають у вас складності, коли ваші діти розмовляють російською, наприклад, в школі або там в побуті, або в звичайному житті, там на секціях? Є якісь питання, або, можливо, косі погляди?
Так, дітям трохи важко. Я намагаюсь, але це для мене теж важко. Я намагаюсь перейти на українську мову, але це не так просто, як здається. Десь, можливо, інколи я один день намагаюся з ними спілкуватися українською мовою.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, мене звати Анастасія.
Супер, приємно. Я Каріна, і питання до вас: і чи потрібно знати дитині в наш час, в нашій реалії російську мову?
Я, по-перше, своїх дітей навчаю українській мові. Я хочу, щоб вони спілкувалися українською мовою. Їхній батько служить в лавах ЗСУ. І я вважаю, що дитина не потрібно їй вивчати російську мову, тому що більшість все ж таки дітей буде знати українську, і у них буде бар'єр. Це не розуміти тих слів, які знають дітки українською мовою, і тому в них оцей буде бар'єр, і вони завжди будуть якось трішки, можна сказати, навіть ворогувати.
Привіт, мене звати Каріна. Як вас звати?
Привіт, мене звати Маріна.
А як ви вважаєте, чи потрібно дітям знати російську мову наразі? Чи дає ця мова якісь можливості?
Я думаю, ні, не потрібно. Чесно вам скажу, що діти і так знають російську мову, тому що десь там всередині, в сім'ї хтось десь знайомий, родич все одно розмовляє на російській мові. І десь все одно діти чують, знають такі міста, як Одеса, там і ще вони російськомовні, і там спілкуються на російській мові. Діти ну, доволі таки часто. Але я б хотіла, щоб батьки вчили. Вчили, тому що це насамперед повага до України, до тих людей, які захищають нашу країну.
І до всіх нас. Тому що давайте просто згадаємо останній обстріл, і мені здається, кожна людина в Україні, кожна в той момент думала, да згоріла б ця русня нахер, вибачте, sorry, але правда. І я думаю, що не потрібно, не треба навіть її сюди приписувати, прилаштовувати, і взагалі хай вона йде вслід за руським кораблем.
День, сідайте на стул. Вас звати?
Сергій.
Каріна, приємно познайомитися. А в мене до вас питання: як ви вважаєте, чи потрібно в інфопросторі розмовляти українською мовою на телебаченні, в Тіктоці, в блогах? Чи, можливо, можна робити виключення, розмовляти російською?
Вибачаюсь, кому не сподобається, але ми живемо на Україні, їмо українські страви і любимо самих, самих чарівних, красивих дівчат. І що з ними? На російській розмовляти? Достатньо того, що багато людей матерними словами говорять, а це ж не українські, це російські слова. Тому мова повинна була бути лише українська. Все. Хто бажає знати російську, він буде знати. Але вдома, в ванні, в спальні, в спочивальні.
Як вас звати?
Мене звати Оксана.
Приємно, я Каріна.
В інфопросторі і в Україні взагалі треба спілкуватися тільки українською мовою. Російською ні в якому випадку, підмішувати теж, вважаю, не потрібно. У нас іде війна, ми воюємо з ворогом, хоча іноді кажуть, що мову ворога треба знати досконало, але розмовляти і користуватися тільки українською мовою.
Сідайте. <laughs> Добрий день. Як вас звати?
Олександра.
Приємно, я Каріна. Питання до вас. Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи треба дітям в наш час знати російську мову? І чи є якісь можливості в цій мові?
Типу, весь цей, ну, типу, СНГшний міф, він вже, ну, типу, давно зруйнувався, і єдина мова можливостей справді це англійська, яку дійсно справді треба вивчати. Чим більше мов, тим краще, європейських. Ну, тобто, ми спрямовані до майбутнього в Євросоюзі, відповідно, мови Євросоюзу. Якщо хтось спрямований в іншому напрямку, ну, тут, відповідно, вибір очевидний.
Ви мені сказали за кадром, що ви в Германії, да, ви там живете. А скажіть, будь ласка, як там взагалі от з українською мовою? Чи наші люди розмовляють українською, чи в більшості російською мовою?
Є дійсно частина українців, які прямо з дуже проукраїнською позицією. Коли чуєш українську мову десь на вулиці Лейпцига, де я живу, це дуже приємно. Це дуже приємно, і ти одразу ідентифікуєш, що це твоя людина. Так. Але коли ти от чуєш російську спершу, то ти, ну, я інколи така напрягаєшся і думаєш, чи вона з Росії, чи вона там з Казахстану, чи звідки ще, де поширено розмовляти російською. Коли от говорять російською, для мене це перший такий дзвіночок. Угу.
Треба ще подумати, що це за людина.
Так як це перший випуск нашого подкасту "Пустий стул", ми вирішили віддати можливість обрати переможницю саме вам, дорогі глядачі. Тому пишіть в коментарях, чия думка вам ближче і на чиїй ви стороні. Або якщо у вас, наприклад, якась інша думка, третя, також діліться в коментарях. І переможницю ми оберемо рівно через тиждень в нашому Instagram.